Під час хрестових походів значно зміцнились зв'язки європейців з мусульманами та візантійцями. В цих взаємовідносинах виник новий інтерес до навчання. З 1100-х років християнські вчені з Європи отримали доступ до мусульманських та візантійських бібліотек, де зберігалися твори давньогрецьких філософів. Більшість цих стародавніх писань після падіння Риму в подальші століття зникли в Європі. Європейці відразу здобули величезний новий масив знань в таких науках, як філософія, право та математика. Центром розвитку освіти стає новий європейський заклад – університет. Слово «університет» спочатку стосувалося групи вчених, які зустрічалися де тільки могли. Перші університети виникли у Болонії, Парижі та Оксфорді в XI та XII століттях. Студенти, які зазвичай були синами заможних міщан, часто починали навчання у віці 14 років. Для більшості студентів метою була урядова чи церковна посада. Вони могли вивчати право, медицину, мистецтво та теологію. Щоб отримати ступінь бакалавра з теології, потрібно було 5-7 років. Щоб стати магістром, знадобиться приблизно 6-12 років. Середньовічна університетська програма складалася, як правило, з вільних мистецтв: граматики, риторики, логіки, арифметики, геометрії, музики і астрономії. Усі предмети викладалися латинською мовою, міжнародною мовою середньовіччя. Університетське навчання було надзвичайно суворим, з величезним об'ємом матеріалу на запам'ятовування. Суспільне життя в середньовічному університеті регулювалося правилами, які забороняли азартні ігри, епатажне вбрання, пізній відхід до сну та зв'язок з розпусними жінками. Літописи рясніють описами бійок, заколотів та інших заворушень серед студентів та молоддю міста. У деяких університетах, особливо в Італії, Іспанії та частині Південної Франції, студенти складали університетські ради, які мали останнє слово при прийнятті професорів і визначенні їхньої оплати за працю. У цих університетах студенти, які відчували, що їх недостатньо навчають, могли професора-порушника оштрафувати або звільнити. До 1500 року Європа налічувала десятки нових університетів, оскільки королі, папи й герцоги вважали заснування університетів почесною справою. Це сприяло поширенню грамотності та культури.